Податок на нерухомість для населення не змінювати, а підприємців встановити на рівні 1 гривня за квадратний метр. Таку ініціативу озвучив депутат міської ради Павло Топчій на прес-конференції. Нагадаю, з початку року набули чинності зміни до Податкового кодексу України, згідно з якими податок на нерухомість наповнюватиме місцеві бюджети. Місцеві ради визначатимуть його ставки. За словами депутата, в наступному році рівень оподаткування для населення варто лишити цьогорічним, щоб не оподатковувались квартири загальною площею до 120 квадратних метрів і будинки до 240. Податок для підприємців повинен становити гривню за метр квадратний. Це дасть можливість створити реєстр нежитлової нерухомості. Також, на його думку, якщо податок на нерухомість вводиться як податок на розкіш, то за основу варто брати вартість такого майна.
Буду ініціювати звернення до Верховної Ради, щоб міська рада попросила Верховну Раду змінити об'єкт оподаткування з метрів, сантиметрів кубічних на вартість. Зуміли зробити з землею. Нормативна грошова оцінка земельних ділянок, вона ще в рази навіть вища, ніж іноді ринкова. Всі сплачують з цього податки, прив'язаний податок на землю, прив'язаний. При переоформленні є надходження, є. Я не думаю, що потрібно вигадувати велосипед.